Друзі, всім привіт, бажаю здоров'я! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні вийшов трішки поспілкуватися зі своїм психологом, тобто камерою, розповісти вам, чи можна вижити в Канаді без автомобіля. Була в мене така практика на початку по приїзду в Канаду. Нещодавно з автомобілем там деякі були моменти, потрібно було полагодити. І дві неділі я був без автомобіля, їздив на роботу, добирався автобусами. <clears throat> Тому можу з вами поділитися своїм досвідом. Взагалі, думаю, ви вже знаєте, що Америка – це зовсім не Європа, Канада, Сполучені Штати. Взагалі транспорт розвинутий не так сильно, дуже великі дистанції. Люди зазвичай використовують літаки або свій особистий транспорт для особистих потреб. І це зовсім не так, як в Європі все розвинуто. І думаю, ви вже про це чули. Але як саме добиратися з одного кінця міста в другий кін-, в другий кінець міста через великі якісь дистанції, чи це реально? Насправді, друзі, все реально, все залежить дуже особисто від людини. Наприклад, по-перше, які фактори впливають на те, чи варто купувати автомобіль, чи не варто? По-перше, що ви за людина? Яка у вас робота? Які у вас пріоритети? Е, чи любите ви активний відпочинок, чи якусь риболовлю? Який у вас сімейний статус? Чи ви одружений, чи ви холостяк? Все це повністю впливає на то, потрібен вам автомобіль чи не потрібен. Особисто для мене, знаючи, що я хочу поїхати, наприклад, на риболовлю, або поїхати погуляти зі своєю сім'єю, або на якийсь пікнік. Особисто для мене автомобіль дуже потрібен, і без нього в тебе дуже сильно зв'язані в Канаді руки. Їздивши на роботу не так багато, там, наприклад, вісім кілометрів, мені приходилося автобусом тратити на дорогу там близько години. Одного дня я дивлюсь, пересідаю з метра в автобус і бачу, що мій автобус буде через три хвилини. Думаю, вау, клас, швидко доберусь додому, без всяких очікувань. Але сталося не так, як гадалося, автобус прийшлось чекати тридцять п'ять хвилин. Один мав бути, не було, інший мав приїхати, не було, ще інший мав приїхати, не було, і аж четвертий автобус по графіку приїхав. Тобто навіть у розвинутому Ванкувері прийдеться чекати автобусів, прийдеться дуже багато часу тратити на дорогу в порівнянні з автомобілем. Але якщо подивитись на це з іншої сторони, наприклад, якщо ви холостяк, якщо ви не дуже любите активний відпочинок, якщо Е, у вас нема бажання їздити там на риболовлі, гори, і ви просто людина, яка така супер, як домашній кіт, наприклад, поїхав на роботу, робота знаходиться завжди в одному місці. Ви можете спокійно просто купити проїзний і за сто вісімдесят там доларів на всі три зони, наприклад, у Ванкувері, і їздити просто туди на роботу, з роботи, додому приїхав, катка доти і ліг спати до завтрашнього дня. Тому не знаю, чи варто купувати автомобіль, тому що це великі додаткові витрати, страховка обійдеться приблизно там доларів від ста до трьохсот, в залежності від автомобілю, стажу водіння і ще інших нюансів. На паливо потрібно потратити, в мене було двісті, триста, триста п'ятдесят доларів щомісяця. Тобто, якщо автомобіль не псується, то в принципі він обходиться мінімум п'ятсот доларів в місяць. Тому люди мають різні якісь пріоритети. Хтось хоче назбирати якісь кошти і він не хоче мати додаткових витрат. Хтось навпаки хоче жити на сто п'ятдесят відсотків і гроші не головне, хоче бачити цей світ, отримувати задоволення від якихось подорожів, бо в нього або вже цілі здобуті якісь в житті, або в нього вони ще не поставлені, поставлені і він не заощаджує грошей. Тому все дуже сильно індивідуально залежить від людини. По-перше, це дуже класна мобільність, дуже великий комфорт і можна багато чого вспіти за якийсь короткий перім-, проміжок часу зробити, на за день, наприклад. Поїхати туди, там щось вирішити, там щось купити, там щось побачити. А, а по-іншому це можуть бути великі витрати. Взагалі, е, у Ванкувері я знаю багато людей, які не мають автомобіля і добре живуть. Ще більше я знаю, які мають автомобілі, бо без них важко. І це до, щодо Ванкувера. Взагалі, в Канаді... О, шкільний автобус, дивіться, помаранчевий такий поїхав, американський, типовий американський. Е, взагалі, щодо Канади, я був тільки у місті Калгарі. Для порівняння Ванкувера з Калгарі, в Калгарі теж можна жити без автомобіля, але на дорогу прийдеться тратити, мені здається, ще більше часу, бо там не так сильно розвинутий SkyTrain. Окрім цього, автобуси, можливо, теж не так часто їздять, або їх трішки менше цих маршрутів автобусних. Тому що від центра міста сім кілометрів я добирався до свого товариша на такий східний, на південний схід міста, сім кілометрів трішки в сторону, і вже дорога така була не дуже зручна, автобуси там не ходили. Тому в Калгарі, в принципі, о, дивіться, який автомобільчик. ай вісім бі ем ве. <laughs> Скільки вона цікаво коштує. Оце транспорт.
Коротше, тому все дуже відносно. В розвинутих місцях зрозуміло, що містах, зрозуміло, що транспорт більш-менш розвинутий. В якихось менших містах, мені здається, без автомобіля може просто бути нереально. Нереально поїхати в магазин, нереально поїхати на роботу, бо транспорт може або не ходити, або ходити дуже рідко. Якщо погана погода, взагалі його може не бути. Тому все дуже відносно. Все в першу чергу залежить від вас. Повторюю вже, друзі, але ви просто дивитесь по собі. Якщо ціль заощадити, і ви, наприклад, один, можливо, вам не потрібен автомобіль. Якщо ціль відвідувати якісь класні місця, ви сімейна людина і у вас робота якась зі змінними об'єктами, вам обов'язково потрібен автомобіль. Тому дуже-дуже сильно залежить від того, саме від людини, кому він потрібен або кому він не потрібен. В загальному, пам'ятаю, в Україні в дитинстві той, хто має автомобіль, це він вже, можна сказати, багач, вже з дня народження може підвести. <laughs> І взагалі якось дуже-дуже в Україні з автомобілем це було складно, і він там рахувався як якась розкіш. В Польщі автомобіль – це вже справді засіб просто пересування. Я мовчу про в Канаді, це просто необхідність. Тому ось таке в мене про автомобілі враження. Справді, в Україні це розкош, в Польщі це засіб пересування, тут в Канаді це просто без нього, можна сказати, набагато важче, ніж в Європі, через те, що міста розтягнуті, вулиці широкі, автомобілям є де поміститись, їхати є куди по кілометражу. Це не старе місто, там, наприклад, будь-якого європейського міста, де вузькі вулички, сильно розвинутий громадський транспорт, бо нема можливості помістити таку кількість автомобілів. А тут все по-іншому. Тому ось такі в мене враження, друзі, від автомобіля. А купувати вам його тут чи ні, все залежить тільки від ваших потреб і бажань. Також, друзі, хочу зробити оголошення. Товариш мій по службі, зараз його підрозділ збирає суму на монобанці сто десять тисяч, потрібно назбирати на дрон. Тому, пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Від мене прохання, в кого є така можливість, підтримати хлопців, які захищають Україну. Посилання я залишу в описі і закріпленому коментарі під відео, посилання на монобанку. Дякую, що подивились це відео, друзі. До зустрічі!